50 років разом, майже все життя поруч, у радості та у біді. У сучасному світі, на жаль, все менше можна зустріти подружніх пар, які би могли похвалитися золотим весіллям.
У цьому палаці одруження Людмила та Анатолій Лещенки взяли шлюб рівно 50 років назад. Їх можна назвати молодятами-дебютантами, адже рік їхнього одруження був першим роком роботи цього відомого всім РАГСу. У далекому 1963 році до Центрального палацу одруження зайшла пара. Їй тільки виповнилося 17, а йому 27. Анатолій Борисович згадує, що запримітив одразу зовсім молоденьку дівчину, а вона спочатку не звернула на нього ніякої уваги. Зустрічалися вони 4 роки. Людмила ходила до школи, і Анатолій чекав на повноліття своєї обраниці. Тепер, через 50 років, молодята з посмішкою згадують своє далеке скромне весілля.
Тільки ЗАГС відкрився, і з усього міста тільки тут розписували. Зараз, може, десь у районах. От і прийшли. Не було у нас ні машин, не було у нас ні плаття, ні фати, не було у нас нічого.
Ні, нічого не було.
Ні колець не було. Зайшли в цей будинок, у цей зал, нарешті, не знаю.
Удвох.
І тьотя наша була.
І тетя.
Ну і все. Розписались, вийшли і пішли додому.
Подружжя Лещенків одностайно вважає, що нічого не варте велике пишне весілля, після якого молодята швидко розлучаються. Людмила та Анатолій сповідують однакові життєві цінності, тому радять молодим запастися перш за все терпінням і вміти прощати. Вони, проживши піввіку разом, радять простий рецепт сімейного щастя.
І терпіть.
Ну, на що було споріднення якісь душі. Все-таки, коли зустрічаються, ну, вони ж бачать, щоб щось було таке спільне між ними, щось, щоб з'єднало їх щось. А якщо так, то не буде.
Да.
Я вважаю так.
А так, щоб сказати по правді, то все це Господнє діло. Це Господь робить.
За 2013 рік у палаці одруження привітали лише 4 пари золотих ювілярів. Тож таке весілля – подія досить рідкісна і тому важлива, як приклад для молодого покоління. Адже у 2012 році кількість розлучень в Україні сягнула 62% від кількості укладених шлюбів.
Всегда обычная статистика следующая. Количество регистраций браков, естественно, больше, чем количество регистрации расторжения брака. Но вот в этом году, в первом полугодии, именно в нашем отделе, такая не очень веселая статистика, как-то так вот количество разводов приравнялось практически к количеству зарегистрированных браков за полугодие.
Молоде покоління з оптимізмом дивиться на своє сімейне майбутнє і ще до прийняття відповідального рішення задумується над секретом успішного шлюбу.
Я думаю, перш ніж брати Шлюб, потрібно все добре обміркувати, пізнати один одного, якби з усіх сторін. І характер, і інтереси, погляди на життя, і плани на майбутнє.